Алло, всем, всем здрасте. Короче, блин, на баз... мідь пропадає. На базарі всю мідь вибрали, елки-палки. Успів оце захватити такі пару кусочків. Жигульовський. І ось все. Висить воно. На вішалці висить труба. Не карниз, поняли, типа, а труба. Який карниз? Карниз уже немає в прошлой жизни. Короче, братва, що це ж к чому цей разговор? Тому що, типа, були всі мі- трубки на ці. З метал, метал, короче, згнив нафіг. Ну і десь лопається, тече, жидкость уходить. То я це вирішив поставити е, красивенько везде, по всій магістралі зроблю мідь. Вона зараз стоїть вообще там сто двадцять гривень, сто п'ятдесят одна трубка. Я думаю, зараз стоїть побігти на базар, якщо є, конечно, свободне время. Бо зараз свободним временем дуже тяжело, то go, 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 go. Механіка — це жизнь, ви поняли, типа. А це все маркетинг, ви ж ви що гоните. Забудете таке, що вообще, що таке їсти і ходить.